Вітаємо на каналі Справедлива Україна. Тут розповідається про головне оперативно, чітко та без зайвих слів. Тільки найважливіші події в Україні та світі, які впливають на наше життя. Підписуйся, щоб завжди бути в курсі. А я розпочинаю. Розпочнемо із того, що в Україні поширюється небезпечний грип із високою летальністю, заявив імунолог Андрій Волянський. Поточний штам грипу має значно важчий перебіг, а смертність становить два відсотки проти звичайних нуль цілих одна десята відсотка. Хвороба швидко вражає легені, і летальний наслідок може настати вже на п'ятий-шостий день. У Києві за тиждень зафіксовано сім смертей від ускладнень, спричинених грипом. Україна не підтримує зняття санкцій з Р Ф. У Це Пе Де заявили, що медіа перекрутили коментар посадовця. На жаль, маніпулятивні заголовки читають частіше, ніж самий зміст. Санкції мають чітку мету, якщо вона досягнута, їх можуть переглянути. Але говорити про санкції зарано, спершу кроки від Росії. У майбутньому це стане темою обговорень. А поки що санкції – ключовий важіль тиску, заявив Власюк. Також Зеленський підписав закон про можливість відправки підрозділів Зе Се У за кордон під час військового стану. Документ дозволяє залучити українських військових до місії за межами країни для самооборони та захисту України відповідно до статуту О О Н. Водночас закон не передбачає відправлення підрозділів Зе Се У на територію Росії для відбиття збройної агресії. У Кремлі підтвердили, що телефонна розмова Путіна та Трампа готується на вівторок. Нагадуємо, раніше президент С Ш А Дональд Трамп анонсував, що поговорить з Путіном щодо війни в Україні вісімнадцятого березня.
Мы никогда этого не делаем, никогда не опережаем события. Разговор действительно готовится, но в нашем понимании, конечно же, разговоры двух президентов не подлежат какому-то априори обсуждению содержательному. Поэтому мы этого не будем делать.
У Мінфіні спростували інформацію про нібито підвищення податків для ФОП. Будь-які зміни в спрощеній системі оподаткування почнуть розглядати не раніше, ніж через рік, після виконання необхідних умов. Процес буде публічним і потребуватиме обговорень. Остаточне рішення ухвалить Верховна Рада. Перейдемо до добрих новин. За добу Збройні сили України ліквідували тисячу двісті солдатів і дев'ятнадцять танків, а також знищили одинадцять Бе Бе Ем, тридцять сім артсистем і один Ер Ес Зе Ве. Також ще збито дев'яносто із ста сімдесяти чотирьох ворожих Бе Пе Ел А. Ще сімдесят безпілотників-імітаторів втрачено за місцем локації. У результаті російської атаки постраждали Одеська, Харківська, Дніпропетровська, Кіровоградська, Сумська, Чернігівська та Київські області. Дякуємо, що були з нами на каналі Справедлива Україна. Не забудьте поставити лайк, написати свою думку в коментарях і підписатися, щоб не пропустити нові випуски. Бережіть себе, тримаємось разом. До зустрічі в наступних відео.